Друзі, всім привіт! Хто мене не знає, мені 33 роки і я, друзі, алкоголік. Так, я вчора випив спиртного приблизно півграма десь. Да, склалась так ситуація, що я зараз зрозумів свою помилку. Ми зайшли до тітки, а вона на заробітках в Італії і каже: пригощайтеся, вино, тобто вона якось його по-іншому назвала, але я розумію, що це спиртне, нас хочуть напоїти спиртне або хоча б по ковтку. Ну, тобто, ми дуже з коханою сильно відмовлялися, але вона все-таки налила по рюмці, і я взяв, знаєте, так присьорбнув, так трошечки побовтав в себе в роті, змочив губи, тобто там навіть не 10% ковтка, тобто там повноцінного ковтка не було, але я розсмакував, відчув цю консистенцію, як вона припікає, як вона дійсно <laughs> може знезаражувати, ця властивість дійсно є, але сам факт того, що я 7 років не п'ю спиртного, не вживаю взагалі жодної краплі, і тут мені прийшло на думку. Не те, що я хотів там його, знаєте, просто відчути, що воно таке. Так давно не пив, а це просто посмакувати на губах. Це не був якимось самогоном, горілкою, вино. Да, досить високоякісне італійське вино. От, але чим би воно не було, суперякісним вином, витриманим віскі чи ще щось, спиртне є спиртне, це алкоголь. І чому я притримуюсь цього принципу не вживати ні в яких кількостях. Я зараз розповім, чому немає здорової кількості спиртного, чому немає нормальної міри, чому це не варто вживати взагалі ні в яких випадках і ні в яких кількостях. Обставини бувають різні, але мені зараз дуже важко, щоб щось прийшло в голову, де прям мене, <laughs> знаєте, там змушувати будуть випити спиртне, інакше я там вб'ють мене, повішають чи ще щось. Ну, такого ж, як правило, не існує. Нас вмовляють, тиснуть на наші якісь недоліки, на наші спокуси, а якщо спокуса є, значить насправді мені це хочеться, просто я якось штучно від цього втримуюсь, насправді мені це взагалі не подобається. Я навіть від пів мілілітра, так як я 7 років вже на вегетаріанстві без спиртного, взагалі то організм досить сильно почистився, він відвик від таких консистенцій, і пів мілілітра вина я відчув, як мене починає одразу розслабляти. Тобто я відчуваю легке сп'яніння прямо в моменті. Роблю цей невеличкий ковточок і відчуваю, що я від'їжджаю. <laughs> Середина дня в мене купа роботи, а мене хочуть, щоб я розслабився. Ну, тобто я розумію, що я це як мінімум відчуваю. Можливо, людина цей посил не вкладала цю ситуацію, але моя помилка була те, що я сказав, що я не хочу, чи ми не п'ємо. Типу, знаєте, я не хочу, це типу, я зараз не хочу, це ситуативно, а потім, можливо, захочу, або ми не п'ємо. Ну, зараз не п'ємо, а в іншій ситуації ми вип'ємо. Ні, в мене чіткий принцип. Коли я кажу, що в мене є принцип, це, по-перше, це реально принципом має бути. Я ні в якому разі нічого. Можете мене змушувати, я буду з вами воювати і буду відстоювати цей принцип. Оце принципова <laughs> принциповість. Вже заговорююсь, да. Це дуже важливо. Я тримаю 4 регулятивних принципи, може не ідеально, але ці принципи важливі, по-перше, для того, щоб прийняти посвяту від духовного вчителя, по-друге, для того, щоб пройти певну кількість часу, певний процес очищення, втримуючи ці 4 принципи, і в цей момент, тобто під час цього очищення, виникає природнім чином, не штучно, а природнім чином вже жага до більш високого рівня, досконалого рівня розвитку, і хочеться дійсно вже і прийняти духовного вчителя, якось серйозніше взятися за духовні знання. Завтра я розповім про інші 3 регулятивні принципи, але цей принцип каже про те, що не варто, заборонено, якщо точніше, заборона на вживання одурманюючих речовин. Все, що може нас задурманити, це все може відвести нас від Господа, тому що свідомість має бути чиста. Ми маємо тримати цю концентрацію на вищому. А коли я випиваю спиртне, чи хтось інший випиває спиртне, як воно діє? Воно розслабляє. Воно розслабляє розум, по-перше, ну, на фізичному рівні це те, що воно там і клітини мозку вбиває, так, воно розслабляє нервову систему, але це насправді це розслаблення, це відбувається через те, да, бажання розслабитись через те, що ми перенапружуємося. Тобто перенапруження, корислива діяльність через міру – це гуна пристрасті, коли ми дуже багато перероблюємося, перепрацьовуємося, в нас виникає бажання розслабитись через одурманюючі речовини, а всі одурманюючі речовини – це вже гуна невігластва. Тобто ти працюєш, працюєш, тобі можна задавати, мені там треба, да, сім'ю годувати, ще щось, але якщо ти це перетискаєш, в тебе накопичується, накопичується втома, і потім ти вже природнім чином, там, через молитву, танець, спів, просто полежати, поспостерігати, помедитувати, через це ти вже не можеш розслабитися, тому що ці методи – це гуна благості, а багато знаходитись в гуні пристрасті переростає в гуну невігластва. От вам ось такий от результат. Гуна невігластва – це антиблагость. А якщо не тримати гуну благості під час свого життя, в харчуванні, в інших там смакових вподобаннях по життю, то дуже важко пізнавати абсолютну істину, пізнавати Бога. От, благость – це свідомість, невігластво – це лінь, апатія – деградація. Тому спиртне воно є деградаційним елементом для людей, які хочуть розслабитися після важкого робочого дня, де, як правило, люди перепрацьовуються і роблять надмірні зусилля над тим, над чим не варто робити ці надмірні зусилля. Я не кажу, що не треба ходити на роботу, заробляти гроші, годувати сім'ю, але це теж <laughs> має бути в міру. Насправді, базові потреби, щоб їх вгамувати, не потрібно перепрацьовуватись. Ну, якщо з розумом до цього підійти, от якщо людина не тупа, так скажемо, вона знайде виходи, як там по 3-4 години в день працювати, може навіть і інтенсивно, але не багато, для того, щоб підтримувати своє тіло, тіло своєї сім'ї. Перепрацьовуватись, да, буває ситуативно, коли це потрібно, але якщо це все життя відбувається, то це 100%, ну 99,9 точно приведе до вживання якихось одурманюючих речовин, тому що природнім чином ти не можеш вже розслабитись, ти перманентно перенапружений. Не перенапружуйтесь, друзі, і не доведеться пити спиртне. А якщо і доводиться щось там, да, надмірне робити, перенапружуватися, треба розуміти, що я це роблю тимчасово, а потім треба буде будь-яким чином влаштувати собі відпочинок, інакше ніякої благості не буде. Та буде тільки деградація.